Привіт! Мене звати Пенні Портер. Я головна героїня роману «Дівчина онлайн», автором якого є Зої Сагг, відома британська блогерка. Я живу звичайним підлітковим життям, як і усі. Дуже люблю фотографувати, маю найкращого у світі друга. Та, на жаль, моє життя не таке просте, як видається на перший погляд. Я часто не можу порозумітися з однолітками, постійно страждаю від панічних атак. Про всі свої негаразди та конфузи я пишу в анонімному блозі, який несподівано збирає сотні тисяч підписників. Та особливо моє життя змінюється після поїздки до Нью-Йорку, міста моєї мрії. Я закохуюсь та починаю жити нормальним життям. Та якби я тільки знала, якими проблемами мені обернеться ця закоханість.